Друзі, доброго дня! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Сьогодні е, відправляємось з товаришем на риболовлю і заїхали в Canadian Tire подивитись е, на ведерси, тобто такий рибацький костюм. І в мене він є, а товаришу Андрій, добрий день. А товаришу Андрію треба його купити, тому зараз будемо шукати саме цей костюмчик. Переслідуємо такого моднявого корвета. Дивіться, який автомобіль. І що, не, в Canadian Tire, коротше, не було цих ведерсів, цього рибацького костюма. Точніше були, але по сто доларів розміри залишились чоботів тільки жіночі, по сто дев'ять доларів, а по двісті двадцять п'ять чи двісті тридцять, коротше, то були на чоловіків, але це занадто дорого. Тому зараз заїдемо, можливо, ще в один Canadian Tire в місті Абботсфорд. Подивимось, якщо немає, то вже поїдемо рибалити. Я в ведерсах, Андрій в чоботах у мене є. Якось вже будемо виходити з ситуації. Ось так, друзі. Не можемо, друзі, ніяк доїхати ми до риболовлі. Дивіться, заїхали в Вендіс. Вендіс — це дуже-дуже такі тут смачні бургери продаються. Зараз ми купимо і, і будемо смакувати, підкріпимось перед риболовлею. А ще, друзі, що я вам скажу? Купили ведерси для Андрюхи за сто дев'ять доларів і ножика рибацького купили йому теж, тому сьогодні кльов повинен бути точно. Дивіться, Андрюха вже сидить тут, кайфує. Велика картопелька фрі, потрійний такий бургер. Я вам спеціально для вас покажу, як він всередині виглядає. Це зовсім не Макдональдс, це набагато смачніше, дивіться. Свіженькі завжди овочі тут продаються. І дивіться, соковита помідорочка, огірочки, свіжесенька капусточка і потрійна така котлета. Просто смакотунька. Дуже-дуже рекомендую саме Вендіс, а не Макдональдс. Смачно, Андрій?
Звичайно.
Ру-ху-ху-ху-ху. Добралися ми нарешті, друзі, до Чіліваку. Дивіться, вже є гірська річечка, але тут немає глибини. Якісь такі острови, тут викорчовані дерева, ось там десь рибаки стоять. І зараз з Андрієм ми рухаємось в тому напрямку. Ось Андрія, дивіться, отакі ведерси йому купили, точно такі, як і мої. сто дев'ять доларів вони коштують. Мої коштували шістдесят п'ять по акції були. І ще Андрій, дивіться, спеціаліст, хоче сьогодні рибу чистити. Купив собі ось такого ножа, дивіться. Такого моднявого ножика купив. Тому Вирушаємо нарешті рибалити. Переходимо через річку. Води по коліна, а течія така, така сильна, така потужна. Ти просто піднімаєш ногу і ногу зносить зразу на пів метри в сторону. Уявіть собі, тобто переходити по коліна можна, а по пояс це вже нереально. Просто знесе, покладе легенько, як кленовий листочок тебе на водичку і понесе. Це страшно. Ого, я в ноги зразу змерз. Ого, як холодно в ноги стало. Дивіться, як повно рибаків, друзі.
Всі кучкують.
Коротше, риба клює, її тут повно. Біля нас, от дивіться, мужичок витягує, тільки що на сусідньому березі витягували люди. І, коротше, в людей вже тут зловленої риби, там теж прям ліміти вже є, ніби як по чотири. Коротше, риби повно, але трішки місце в нас ніби як трішки невдале, бо глибина тут менша. Риба ходить отам зараз на самому руслі, але там дуже багато рибалок, тому ми стаємо, дивіться, подивіться на цього монстра. Це просто, це просто щось нереальне. Уху! <laughs> Подивіться просто на цього монстра. Я просто в шоці. <laughs> Як може в цій калюжі, бляха.
Пан Дмитро тягне.
Як може бути в цій калюжі на, бляха, на... Зараз я йду ще до Діми. Тупо калюжа, пів метри глибини, тупо рибина така на кілограмів вісім. І ще товариш в мене пан Дмитро тягне. Мій підписник, можна так сказати. Зараз ми пана Дмитра ще зазнімемо, сам не ловлю, як завжди, тільки знімаю рибу людям. Поцак є, я не взяв.
Ні.
Ну давай, пан Дмитро, я в тебе вірю.
Вау. Перед этим сход был. Прям перед этой рыбой.
Це хороший лапоть?
Да.
Це що, чам?
Не. Ну, шинок.
Дивіться, тут клює шинок, отут, а дивіться, який лапоть лежить.
Ah, kala ko ba? Bubuhatin ko na lang. Ganito, ganito, pag ano mo.
У-ху-ху-ху! Пан Дмитро, вітаю тебе. А ну на сонечко стань, щоб сонечко тебе просвітило трішки. Це просто бомба, друзі.
Я.
Скільки десь четверочка тут, напевно.
Ну, около того.
Вітаю тебе, пан Дмитро.
Спасибо.
Молодець, все, я побіг ловити.
Давай.
Друзі, коротше, кльов є. І гарний, бо багато людей ловить, коротше, рибу. Але через відсутність досвіду не знаю, як правильно виставити глибину. Течія сильна. Е, риба, якщо клює, то, по ідеї, поплавок повинен, як завжди, втопитися. Але через те, що сильна глибина і, і важко її, сильна течія і важко її виставити, то зачіпи йдуть за камінці, ніби як покльовки. Коротше, не все так просто, як здається. Треба трішки набратись досвіду. Чим ми зараз і займаємося. Але так дивно, що от просто тут метр глибини, напевно, а, а люди ловлять рибину таку кілограмів вісім, чотири, шість, бляха, ну монстрів ловлять люди. Це просто щось неймовірне, просто неймовірна якась риболовля. Опа, от, от виглядало як покльовка, але жилка теж, вона впливе в тебе, її важко держати в натяжці, і цей, і, і підсікти, відповідно, важко. Коротше, не все так просто, як здається. Хопс, закинули, там риба є. От як держати її в натяжці, цю жилку? От не знаю, за камінець чи бляха покльовка. Але треба працювати. І все буде. Одного разу ніби виглядало, як в мене щось клюнуло, бо я підсік, трішки супротив і не знаю, або за камінець зачепив, або просто риба клюнула і зійшла, не знаю. З Андрієм так зручно ловити, він гіляку свою держить доверху, як мені закидати, я не знаю навіть. О, вже й за... В того мужичка, що перед нами клюнув, він там сто метрів з ним ходив по річці і зірвався, бо йде без нічого. Так, щось поки що тиша.
Блядь, это за камінець. Серце так раз.
Друзі, в дядька покльовка. Йдемо дивитись, що там. Він заважає нам своєю покльовкою, ми не можемо рибалити, бо в нього класно. Мощна рибка якась.
Я замість того, щоб рибалити, хочу познімати, бо цікаво, що там за апарат. Але риба якась дуже сильна, бо він вже півгодини з нею бавиться. Тому, поки він там бавиться, я спробую закинути ще разочок другий. А сенс мені стояти. Але хотілося б подивитися на його монстра. О, друзі, монстр вже на підході. Все, я залишився без гачка. Це, друзі, чинук салмон.
Red spring yata ito. Oh, red spring to, Chong.
І це монстр.
Oh, it's inside.
Ху-ху-ху-ху.
Well, ito, patayin muna natin, patayin muna natin.
Ху-ху-ху-ху. Congratulations.
Patayin muna natin. The, uh, the hook is inside.
Like your leg. Друзі, дупа в милі. Коротше, я обірвав груз, гачок, але поплавок залишився в мене. Блох в нас, які регулюють глибину, немає. Андрій вже пішов до Дмитра просити блохи, питається, чи в нього є. Я, коротше, несу оцю торбу з нашими оснастками, карабінчиками, грузиками, щоб, коротше, робити щось по-новому. І дуже-дуже такий адреналін, бо якби самі приїхали, знаєте, декілька разів позакидали, нічого не клює, вже здається, що риби нема, бо її взагалі не видно. А тут глибина метр, а монстри такі, бляха, по п'ять, по вісім кілограмів клюють нереально, величезні. І навіть в голові не вкладається, де вони тут, бляха, як вони тут плавають, якщо тут так мі... Ну, коротше, дуже класна риболовля. Адреналін такий, бачиш, що люди витягують, і вже сам такий заряджений, хочеш дуже зловити. Коротше, просто бомба, друзі. У нас трішки місце тут, напевно, мілина, тому тут ніхто не стоїть. Всі, бачите, отут кучкуються. Але там насправді немає толком, де там вже стояти. Тому будемо тут поки що крутитись. Що, Андрій? Все добре? Дивіться, друзі, що тут робиться. Повно людей. Вон чувака покльовка. Там вже запутались. Коротше, всі щось ловлять, одні ми з Андрієм очима кліпаємо, не можемо не можемо роздуплитись, бляха, в цьому житті. Але я думаю, це нормально. Перший раз потрапив на таку риболовлю. Дивишся, що роблять люди. І якось так. Бляха-муха, знов камінець.
Цей раз без поплавочка. Остався.
А, все,
Ну, ще є один. Монстр. Це монстр. Друзі, це відео буде присвячене пану Дмитру, як він бомбить, як він бомбить лосося. Щоб ви собі зрозуміли в чиліваку. Надіємось, він його витягне. Ой-ой-ой, який він гарний.
За хвост.
За хвостяру?
На. Да, надо отпускать.
Коротше, забагрився за хвостика.
Зал.
Але нічого, подивимось зараз, може. Але якщо за хвостика забагрюється, то він вже на гачку, вірняково, все, у нього нема шансів. Чуєш, пан Дмитро, може ти як океанську рибалку покажи, так впресь в живіт і пішов, типа?
О, что тебе сказать?
<laughs>
У меня есть сильная рука.
Ага.
Потом
Сачок надо? О, дивіться, гайсе, мертву рибу знайшов. Дивіться. Андрюх, чуєш? Може подумаємо щось на рахунок цього лаптя? Що ти скажеш? Диви, який хороший. Мертвячина. Пан Дмитро, може я піду сачком попробую його там лапнути, ні?
Попробуй.
Андрюх, бери, давай, команда! <laughs> Ха-ха-ха! Давай покажемо, як хлопці.
Ты знаешь, что-то сачок, я думаю, маловато.
Ну ми просто голову запхнемо, а там далі в рукопашку будемо. Тільки ти не йди, пан Дмитро, стій на місці.
Подожди, я тут хочу одну. А.
Давай, він в камінцях стоїть, чуєш? Ой-ой-ой.
Ну, надо рукавицы.
Давай, давай, давай. А як вам така тема?
Да, бля.
Пан Дмитро, ну що, вітаю. А ну покажи, де він. Тут. Да, за хвостика дві бідні. Бляха, ну це ж лапоть, я навіть не знаю, скільки він кілограм може важити. Ні, ладно, не буду.
А нормально.
Це просто. Чуєш, Андрюх?
Надеюсь, они...
А як тобі така тема? Диви, я теж сьогодні щось зловив.
Да.
<laughs> Малий, йди сюди, що там?
Да, слушай, он, он нормальный.
Це була. А, що він без очей?
О, без одного ока. Блін, я не знаю. Можна було б такого лаптя взяти, але подивіться, не знати, скільки вже лежить в воді. А от тут пан Дмитро відпускає цю акулу, пан Дмитро?
Да.
Боже. Пан Дмитро зловив за хвоста, він як справжній рибак відпускає. Дивіться, отут була багрик такий був. Пан Дмитро відпускає цього кабанчика. Кабанчик віджив вже. Давай, пливи, дружок. Дядько тягне монстра якогось, вудка гнеться. Все серйозно, але не хочеться вже бігати, хочеться ще позакидати декілька разів, бо вже буде темніти скоро. Я буду бігати за рибами, дивитися. Хай він бігає, його риба. <laughs> Друзі, ми за дроном трохи в захваті всіх смислах цього слова. Коротше, люди рибу ловлять, а ми очима кліпаємо. То вирішили зараз щось перекусити. Яблучко, яєчко варене, бутербродик. Зараз щось посмакуємо в те в сумці.
Де ножик?
Посмакуємо і цей. І будемо далі ловити. Але таке, коротше, таке вже, знаєте.
Де там? Ай.
Таке, бо люди ловлять, ми щось ніби кидаємо, щось ловимо, щось нічого не бере. Трішки, бляха, пропадає запал рибацький. Не знаю, не знаю. Ну давай. Диви, який рибацький ніж Андрій купив, щоб не рибу чистити, а бутерброд різати.
В будь-якому випадку.
<laughs> Поки ми перекушуємо, дивіться, чоловік собі просто на течії, у нього риба майже на місці стоїть, впирається собі легенько. Там такий лапоть десь, я не знаю, шість-десять кілограмів, просто монстр.
Два.
Друзі, за хвилину чотири рибини. Той чувак, цих два, і вон наш Діма. Як вам така тут штука? Андрій, дай ще яблуко.
Нема. Два було.
Да? Блін.
Три рибини в воді просто клюнули, їх не можуть витягнути, уявіть собі, друзі. А в цього пацика тупо рибина проти течії шурує, бореться. Один раз з води випригнула, то дуже велика була. Пан Дмитро, мори давай! Містер Чинук. Містер Чинук, а ну покажи своє личко. <laughs> Пан Дмитро, ти монстр. І цей лапоть теж монстр. Блін, це просто монстр, монстряга.
No.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хороший кабанчик. <laughs> Класно. Так, а цей дружок що скаже? Витягне він його сьогодні чи вже може післязавтра?
Зараз буде ті ще
Та в нього їх повно.
не дасть.
Вон ще один дядько тягне якогось монстра собі. Коротше. О, друзі, там просто десь, напевно, вісім. сім-вісім, напевно. Просто лапоть на сім-вісім кілограм. Дивіться, він як половина того чоловіка. <laughs> Congratulations! Монстр! <laughs> Unreal. Монстр. Вон поплив мій поплавочок. Бля, може якось я його зловлю. Друзі, мі... Друзі, місія зловити поплавок. Зараз ми якось тут його будемо. <laughs> No. <laughs> Коротше, мінус поплавок. Я, звичайно, одного знайшов, але віддав його Андрієві. То думаю, може зараз його віджати в нього? Чи що ви скажете? Чи хай вже він зловить щось? Друзі, коротше, пообривав вже все, що можна. Поплавок, який знайшов, віддав Андрієві. Сам взяв якийсь, бляха, поплавок, такий дуже маленький. Не знаю, як він буде себе показувати, але маємо, що маємо. чотири години дня, ні, вже десь п'ять, напевно. Скоро вже буде темніти, можна сказати. Тому ще декілька закидів зробимо точно, а далі буде видно.
Ось цю ікринку, до речі, оцю ікриночку я знайшов на Дір-Лейку, коли полював на коропа. Знайшов ось таку ікринку. Я не знаю, можливо, хтось форель на неї ловив. Але, коротше, спробую щось зловити на неї, не знаю. Ой, таке воно все, бляха, не тримається вже тут. Таке, коротше, всі ловлять рибу, ми кліпаємо очима. Вже трішки аж якось розчаровує. Щось ніби стараємось, ніби пробуємо, але без толку. Друзі, ну що, сум та журба. Коротше, пообривали все, що є. Ну, Андрій ще не обірвав, але і кльов пропав, коротше, але якби й був, то щось з нами кльов несумісна якась річ. <laughs> Коротше, просто сум та журба. Люди таких сьогодні лаптів навитягували. Ну, я не знаю, скільки ми рибин. Ну, навіть не десять, можливо, й двадцять просто рибин, там десять рибаків, двадцять рибин просто витягнули. Мужики тупо ліміти позакривали. Дві, а то й три рибини, а то й чотири просто несуть додому. А ми... А ми просто кліпаємо очима і все. До речі, це що, тряпочка чи це... А, ні, це якась... Тут якийсь такий... О, дивіться, яка тема. Смак такої суперкреветки якоїсь. Коротше, на що вже люди тільки не ловлять. Коротше, якісь тряпочки, якісь шарики, якісь бусинки. Коротше, таке, щось ми накупляли бусинок. Ну що, ну накупляли на всі гроші світу бусинок різних, а воно ні халєри, бляха, не клює, ще треба купляти тряпочки, але <laughs> купимо тряпочки, будемо ще щось інше шукати. Проблема ж то не в тряпочках, а в нас. Коротше, отаке, друзі. Отаке вийшло відео. Перша наша така серйозна риболовля на лосося вже в Чіліваку, а не в Щацині. І сьогодні не вдалося нічого зловити. Після роботи їхати не зовсім класно, бо після роботи бракує часу, темніє, можна сказати, всім. Роботу закінчуєш там в три, в чотири, поки доїдеш година, ти вже залишається година порибалити. Коротше, не дуже, не дуже класно. А що я вам ще скажу? Ось таке, друзі, вийшло відео. Кому сподобались великі риби, поставте вподобайку. <laughs> І, і це все, що можу сказати. До зустрічі у наступних. Я впевнений, що ми цієї осені ще поїдемо і ще зловимо якусь велику рибину. Сьогодні вони реально клювали, просто монстри, але нам не вдалося їх зловити. Ну нічого, наступного разу, мені здається, вдасться. Ми вперті, ми цієї, ми цієї риби тут ще побачимо. Побачимо, потримаємо, пофотографуємося, поцілуємо. Все буде. До зустрічі, друзі!